Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні хочу розповісти такі свої думки і своє бачення, позицію, що стосовно відношення до тренувань, відношення там всього тренувального процесу, підходу до цього, розуміння цього і так далі. А саме хочеться проговорити речі, які я, скажімо так, не можу до цього відноситися з розумінням і не можу це зрозуміти. І якби категорично проти, можна так сказати, цього. Послухайте, що думаєте, і обов'язково напишете свій відгук в коментарях, що з цього приводу думаєте саме ви. Це буде топ мій 5 речей, яких я не дуже полюбляю як тренер, як спортсмен. Тому влаштовуйтеся позручніше, заварюйте собі смачну каву чи чайок і поїхали. Перше буде це тренуватися по такому принципу: сьогодні є час, а значить зроблю тренування. Немає часу, не зроблю тренування. Поясню, як на мене, це максимально крінжовий підхід до справи. Чому? Тому що не маючи стабільного плану, не маючи стабільної якби задачі, циклічності, навіть якщо ви там не ставите за мету собі змагатися в змаганнях з бігу чи тріатлону, все рівно у вас має бути чіткий план дій, по якому ви будете йти і якось будете розвиватися. Наприклад, заздалегідь там спланований тренувальний тиждень, де ви можете там зрозуміло, що у кожного із нас бувають всілякі штуки, там життя не статичне, тому кількість побутового стресу може збільшуватися і, відповідно, там якісь ситуації можуть витісняти тренування, тому що ми не є професійними спортсменами, і ці тренування можуть бути непріоритетними, ну, в залежності якихось інших життєвих справ, наприклад, роботи вашої основної. Тому якби такі моменти є, тобто тренування воно двигається, шукається час для цього тренування заздалегідь, але все рівно ви маєте розуміти, якби у вас має бути хоч якийсь тренувальний план. Не обов'язково, ми зараз не говоримо про це там тренування по 3 години на день, 2 тренування на день, ні, зовсім не про це. Тобто це можуть бути навіть там 20-хвилинні тренування на день, да? Тобто півгодинні тренування на день, до години. Все, що вам дозволяє це зробити, ну, дозволяє зробити тренувальний план. Тому тут більше мова йде про стабільність, регулярність, а не бажання. Тому що ось якщо керуватися, да, тільки отаким фактором, що ай, сьогодні захотілось, піду зроблю, не захотілось, не зроблю, в розрізі досягнень якогось результату це доволі погана стратегія, і такої стратегії я не дуже розумію і рахую це максимально неправильним. Тому вважаю за потрібним, що ви маєте 100% мати хоч якийсь тренувальний план, послідовність дій. Можливо, він буде нам не досить коректним, да, складений, але все одно, коли ви рухаєтеся по, там, умовно кажучи, ви знаєте, що сьогодні я йду на тренування, і сьогодні я маю виконати ось таку задачу. Ця задача, вона вирішує там ось такі питання, наприклад, там розвиток закладання аеробної бази чи розвиток там рівня пано. Все, ви йдете і робите. А якщо вам ще треба за це тренування звітувати своєму тренеру, то це взагалі, тобто це зразу мотивація там плюс 80%, що вам потрібно, точніше не мотивація, а дисципліна плюс 80%, що вам потрібно закрити це тренування, щоб якби не вдарити обличчям в грязь перед якоюсь людиною, тому що перед, ну, людиною я маю на увазі тренером. Тому що у нас, як не крути, все рівно на підсвідомості закладена оця штука про якусь як звітність перед кимось, коли там у вас є тренер, це як стимулює, чи, наприклад, не обов'язково тренер, це може бути там ваш там чат з якимись вашими однодумцями, де ви там собі дали обіцянку тренуватися, там, наприклад, стільки-то разів, там, ну і так далі. Тому може бути такого роду звітність. Ось тут вже кожен вибирає якби по собі, по своїм там зусиллям і так далі. Але логіка полягає в тому, що це завжди, навіть якщо у вас немає цієї звітності, немає тренера, це завжди буде додатковою мотивацією піти закрити це тренування, ніж сьогодні скіпнути. Тому що, як не крути, наш організм завжди буде діяти шляхом найменшого супротиву. Це природою у нас так закладено. Тобто зайвий раз, якщо організм не буде розуміти, на що воно йому треба, він не буде піднімати свою сраку і робити це все діло. Хочеться ще раз повторити, що регулярність тренувань, стабільність тренувань – це успіх просто, це основа успіху. Навіть там, да, ну, дуже важливу роль грає безпосередньо правильність цих тренувань, виконання, але стабільність, я би сказав, важливіше. І ось принцип «сьогодні є настрій, піду, завтра немає, не піду» точно ніяк не спрацює. Наступне, пункт 2, що я так не дуже розумію, ну так як у нас сьогодні тема тріатлон, але насправді можна це відносити не до тріатлону, там до бігу також. Коли люди собі ставлять за мету як разовий челендж, да? Тобто зробити один раз, виконати там Ironman, підготуватися до нього. Ось, наприклад, я там умовно якийсь офісний співробітник, і я чогось там вирішив, що зробити Ironman повний – це круто, і я буду там героєм в очах всіх. І я собі ставлю задачу один раз підготуватися, я пророблюю доволі такий довготривалий шлях, там більше там року підготовки і так далі, і потім просто якби забиваю на це все діло. Ну, хочу вбити, я не розумію реально цього. Для мене все ж таки, ось як я сприймаю, і не тільки я, там, моє оточення, мої там спортсмени також. От що мені дуже подобається, що спорт максимально важливий в нашому житті. І змагання, такі як там ось половинка дистанції Ironman, повний Ironman, це як просто додаткова мотивація і такий фінальний чекпоінт. Але для мене важливішим фактором є сам процес досягнення цієї цілі. Тобто є процес підготовки, є процес там харчування, тренувань, спілкування з іншими людьми. Тобто, я би сказав, шлях важливіший за саму ціль. Ось я би назвав це правильним. І коли людина просто якби мучає себе, реально ось для неї, ну мені так здається, що для такої людини оцей шлях, він не в задоволення, він більше як для галочки, для цілі, що я зробив, я зміг, я поборов. А він робить, і все, красавчик, він забиває на цей спорт, ну його в баню. І от шлях, ще раз повторюсь, для мене це є от основа, він важливий. Важливо, знаєте, я теж не завжди там хочу йти на тренування. Ось, наприклад, після запису цього відео мені треба їхати робити своє бігове. Чесно, я за день вже так втомився, я не хочу взагалі туди їхати на цей стадіон бігати. Але треба, ну, це дисципліна. І я не скажу, що це мене супер прям змушує, але це мене тримає в тонусі, це мене тримає ось в цій дисципліні. І я розумію, що це є частина мого життя, дуже важлива частина мого життя і необхідна. Я розумію, що це там позитивний вплив на організм, що це розвиток моїх здібностей, якостей. Тому і це сприймається, знаєте, не як з-під палки постійно, але інколи треба себе змушувати. Що думаєте ви? Ну, от як сприймаєте оцей момент разового такого челенджу? Можливо, я в своїх думках десь помиляюсь. Буду радий почути ваші, точніше, прочитати ваші коментарі. Так, переходимо до наступного пункту. Третій пункт мого списку – це коли люди супер сильно починають запарюватися в тренуваннях, бігових чи тріатлонних, особливо тріатлонних, запарюватися за техніку виконання, І зовсім якби не приділяють уваги іншим моментам і ніяк не контролюють техніку в своїй голові під час якогось виконання. Поясню зараз, що я маю на увазі. Дивіться, в основі, якщо взяти так глобально, у нас є тільки три показника, які впливають на наш результат, на нашу продуктивність. Це економічність, МСК, максимальне споживання кисню, і ПАНО, поріг анаеробного обміну. Тобто, розвиваючи всі три фактори, ми будемо якби покращувати свій результат. Економічність – це техніка, це там одяг, тобто кросівки, наприклад, там велосипед, аеродинаміка, це все входить в економічність. Що маю я на увазі? Не приділяти уваги. Тобто, коли люди сильно, є такі люди, які сильно запарюються за техніку і взагалі не знають, там, які їх зони, як там правильно, ну, тренуватися, щоб розвивати ту якість, яка потрібна, і там не перепрацьовувати там, де не потрібно. Це перший момент. Другий момент – це коли ви робите там певні технічні вправи, наприклад, там в плаванні, і вам потрібно більше концентруватися на цих вправах. Тобто вам головою потрібно бути тут і зараз і думати, там, як рухається рука, там, чи не падає лікоть, наприклад, ну, на прикладі плавання, чи на прикладі бігу, там, чи правильно ви тримаєте там положення стопи. Ну, тобто треба себе вчити, і це потрібно більше зусиль, тому що це потрібно для чого? Щоб ви це прокрутили, засвоїли на протязі певної кількості тренувань, і потім вже ви не задумувалися за цю техніку, і це було на автоматі. Ви робили, ну, якісь рухи автоматично, не даючи цьому значної уваги, тобто покращуючи свою майстерність. А люди часто ось їм там кажеш, умовно кажучи, там ось біжиш, приділяєш увагу, ось так от ставиш ногу. Там людина пару раз сконцентрувалася, а потім забила і просто вже десь літає в облаках і думає про щось інше, про там роботу чи щось інше. Тому цього я також не розумію. Приділяючи увагу техніки, старайтеся про це думати і приділяти увагу не тільки технічним даним. Техніка бігу, плавання, вело – це дуже важливий момент. Безпосередньо тут не посперечаєшся, але не треба зменшувати важливість якби інших складових. Четвертий пункт, мій самий улюблений, от найулюбленіший, це коли люди не сприймають відновлення своє як частину процесу. Завжди самим важливим є це, як я потренувався. Тобто, чи виконав весь план тренувальний, чи я от добре потренувався і так далі. А момент саме, це дуже важливий момент відновлення, він якби упускається. Що я маю на увазі відновлення? Перше і саме головне – це сон. Ну, тобто, коли людина, наприклад, замість того, щоб вже починати лягати спати, сидить там в телефоні, наприклад, і дивиться там тіктоки.
Чи якось інший момент, який, скажімо так, можна було б приділити більше уваги відновлення, а це нехтується. І відштовхуючись від цього, ми отримуємо відповідно гірший результат, який є теж частиною процесу. Також до цього можна віднести і харчування. Тобто, коли забивається повний болт на це харчування, і якби відповідно ми не можемо видавати ту необхідну продуктивність під час тренувального процесу, що є також великим мінусом. Тому оцей момент відновлення – це є як зворотня сторона медалі. Тобто, що це важливо, що це важливо. І комбінуючи там певну кількість годин сну, якісь маніпуляції відновлення, ті ж сауни, масажі, ну це в меншій мірі, я би сказав, все одно більша частина от класного відновлення, гарного, я б все рівно сказав, що більша частина ефективного відновлення – це харчування і сон. Це основа. Все інше – це як додатковий стимул, який було би непогано мати. Якісь там БАДи додаткові, масажі, сауни, розкатки на ролі з міофасціального релізу, ну і так далі. Ось тому якби відновлення – це важлива частина. Друзі, ну і п'ятий пункт мого списку – це тренування на максимум. Тренуватися, от знаєте, це така, от в багатьох сидить така мулька, що якщо я сьогодні не здох, не вмер, не попрацював там до сьомого поту, так щоб аж всратися просто, то значить я погано потренувався. Тобто, якщо я сьогодні вийшов, побігав, після тренування почуваю, що прям ще одне таке тренування можу зробити, значить це щось неправильно, значить я потренувався якось слабо, треба ще вгасити. Друзі, запам'ятайте, це максимально тупий і неправильний підхід. Тобто ваші тренування в основі мають складатися з таких тренувань, щоб вам було доволі просто їх робити. І це абсолютно нормально. Якась частина має бути розвиваюча, високоінтенсивна, але не вся. Ось, це дуже важливо. Не сприймайте тренувальний процес як якусь каторгу, що вам потрібно кожне тренування відпрацьовувати на максимум. Прям так точно не має бути. Але думаю, що більшість, хто там дивиться мене, дивиться інші корисні відео на Ютубі, тобто, якщо ви це дивитесь, відповідно, ви якось хочете розвиватися, ви шукаєте інформацію, як робити правильно, і це дуже круто. І це говорить про те, що, скоріш за все, ви про це знаєте. Але я мушу це включити в свій там топ-5, тому що це доволі популярна така помилка велика, тому, на жаль.
Ну що ж, друзі, дякую вам, що подивилися це відео. Підписуйтесь обов'язково на канал. Якщо вам потрібна тренерська допомога, пишіть мені в особисті в інстаграм. Зараз ви його бачите на своєму екрані. Свій запит, далі сконтактуємо, наберемося, проговоримо все. Тобто я з радістю вам допоможу все, що стосується велоспорту, тріатлону, бігу. Також я займаюся тим, що розбираю харчування, складаю харчування, розбираю аналізи, працюю в цьому напрямку, так як я є спортивним дієтологом. Перелік на мої послуги буде в описі під цим відео, там опис, ціни і так далі. Пишіть в особисті, якщо вам цікаво, далі сконтактуємо. І ще раз дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Всім пока!